Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до медитації над сьогоднішнім Євангелієм, над Євангелієм, яке церква дає на сьогоднішню неділю. Це Євангелія від Матея, четвертий розділ, від вірша сімнадцятого. Послухаймо. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо Небесне Царство близько». А йдучи попри Галілейське море, побачив Ісус двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалки. І до них мовив: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова сина Зеведея та Йоанна його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. Покликання перших учнів, покликання перших апостолів відбувається в контексті проповіді Ісуса, проголошення Божого Царства. Це означає, що саме до цієї дійсності Він нас кличе, до царства. Саме туди Він прямує. Це царство надходить в Його особі, а в повноті звершується, коли Ісус нас приведе до Отця. І тому, коли ми читаємо, що йдучи попри Галілейське море, побачив двох братів, то ми можемо запитати, куди Ісус йшов, куди Він мандрував? Ну, в історичному значенні не знаємо куди. Можливо, йшов сусідові ремонтувати човен. Можливо, йшов кудись на молитву. Але в богословському значенні Ісус іде, прямує до Отця. І запрошуючи перших учнів, запрошуючи нас також, Він хоче, щоб ми стали учасниками Його шляху, учасниками Його мандрівки, а відповідно прийшли теж до мети, якою є Отець. Йдучи попри Галілейське море, цікаво, чому євангелисти вживають слово море, хоча це є озеро. Деякі дослідники говорять, що арамейською мовою те саме слово може означати і море, і озеро. Ну, можливо. Але здається, що євангелисти, вживаючи слова море по відношенню до Галілейського озера, хочуть надати цьому богословського значення. Хочуть натякнути на певні спасенні події, які сталися на дні моря, на дні Червоного моря. Хочуть натякнути на Пасху, на вихід. Тому покликання – це Пасха, це вихід, це запрошення до виходу, це запрошення до того, щоб Пасха Ісуса Христа в нас звершилася, вихід з гріха, вихід з неволі. Куди? До землі обіцяної. Куди? До Божого Царства. Ідучи попри Галілейське море, побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті у море.
Ісус покликує парами, Ісус покликує Симона і Андрія, його брата, потім покликує Якова і Йоанна. Отці церкви звертали на це увагу. Святий Григорій Великий говорить, чому Ісус покликує по двох і посилає по двох? Бо подвійною заповідь любові, подвійна є заповідь любові, любов до Бога і любов до ближнього. Відповідно, Ісус покликує, щоб ця перша спільнота учнів вже була маніфестацією любові, щоб вже сам, сама спільнота, життя любов'ю вже євангелізувало інших. Святий Григорій говорить, що якщо хтось не любить брата, не може євангелізувати, не може проголошувати доброї новини. Ісус покликує Симона і Андрія, Якова і Йоанна. Симона і Андрія покликує тоді, коли вони закидали сіть в озеро. Це може натякати на початок роботи, на початок праці. Якщо вірити дослідникам археології того часу, то рибалки виходили рибалити під вечір. І потім рибалили вночі. Пам'ятаєте, як Петро жалівся, що він цілу ніч рибалив і нічого не вловив. Чому під вечір і чому вночі? Ну, по-перше, не була така спека. Знаємо, що спека, а ще на озері це, це опіки. <laughs> Тому не було такої спеки вже ввечері, не було спеки вночі, вона була менша. Це одна причина. А друга причина є такою, що сіті є видимими у воді в денну пору, коли сонце світить, риба бачить сіті і обминає їх як певну перешкоду. Відповідно, рибалки ловили рибу ввечері і вночі. Тобто, коли Ісус покликує Симона і Андрія, покликує їх, коли вони закидали сіті у море, були рибалками, ймовірно, це було вже під вечір. Натомість, коли покликує Якова і Йоанна, то написано, що вони лагодили свої сіті, тобто очищали ці сіті з різного, з різних, можливо, водорослей, з, скручували їх, складали, лагодили сіті. Тобто це дієслово натякає на завершення робочого дня, тобто на ранок. Ми інколи читаємо ці фрагменти так, наче це сталося протягом однієї хвилини, і ці рибалки були поруч біля себе, і спочатку Ісус покликав Симона і Андрія, потім зараз за сто метрів Якова і Йоанна. Не обов'язково так мусить бути. Між покликанням першої пари апостолів і покликанням другої пари апостолів могла пройти ніч.
І це переносить нас до певного духовного значення. Зараз скажу до якого. Симон і Андрій, коли покликує їх Господь, залишають сіті і йдуть за Ісусом. А Яків і Йоанн, коли Господь їх кличе, залишають човен і батька і йдуть за Ісусом. Коли ми відкриємо паралельний уривок Євангелія від Марка, перший розділ, то Марко додає, що батька, човен і наймитів також, які були в цьому човні. Можемо зробити висновок, що Яків і Йоанн були ну, трохи більш заможнішими, ніж Симон і Андрій, тому що мали наймитів, могли дозволити собі найманих працівників, тобто вони мали вже таку собі рибальську фірму. Вони займалися вже таким, це вже був такий рибгосп у них. Е, відчуваєте різницю? Залишити сіті і залишити батька. Це, можна сказати, етапи покликання. Мало залишити сіті. Потрібно залишити ще також відносини старі. Потрібно залишити певні старі схеми. Не тільки потрібно залишити ремесло, але потрібно залишити певний спосіб мислення, який ми виносимо з дому, який зранений первородним гріхом, який е, е, треба залишити також старі відносини, які базували на егоїзмі, які базували на звичках старої людини. Що це за стара людина? Ну, стара людина – це та людина, яка живе все життя заради себе. Між одним покликанням і другим проходить ніч. Між тим, щоб залишити сіті, і тим, що, щоб залишити відносини, інколи проходить ніч, проходить темрява для того, щоб дозріти до наступних кроків і приєднатися до цього шляху Ісусового. Сьогодні це слово є для нас, для мене і для тебе, і з цим словом пов'язана певна благодать. Подумайте сьогодні, браття і сестри, де ви себе бачите, серед якої пари апостолів? Що ви залишили? Ви залишили сіть, чи ви залишили човен і батька? А можливо, ви триваєте вночі зараз? Можливо, ви між одним етапом і другим етапом знаходитеся? Поділіться, будь ласка, вашими спостереженнями щодо цього уривку, щодо цього слова, прямо в коментарях під цим відео. Це дозволить е, покращити кількість переглядів і поширити християнський контент на просторах YouTube. Я вам дякую за увагу і бажаю, щоб ви відкрили своє покликання до, відкрили своє покликання на шляху до Божого Царства. До нових зустрічей!